Пасха. Що ми знаємо про це християнське свято? Для багатьох Пасха – це паски та яйця. І цікаво, що випікаються ці кондитерські вироби вони тільки один раз на рік, на Великдень. Звідки взялася ця традиція? Один із найбільших культів язичників слов'ян – це культ був родючості. Вони випікали здобу, яка формою нагадує чоловічі фалоси, так звані паски. І жінки, зайняті приготуванням цих шедеврів, вони імітували над ними зачаття дитини та вагітність, і вся родина їла паски у вигляді фалоса з білою глазур'ю, посипаною насінням та обкладені яйцями, ради родючості землі, худоби, птиці та людей. І при християнізації України та Росії слов'яни, язичники, вони чинили опір ученню Ісусу Христа. Головним чином відмовив традицій поклоніння богам і їхнім предкам. Язичники, вони намагалися зберегти важливі елементи, атрибути їх релігії, приносячи свої обичаї та обряди в православну церкву, яка, в свою чергу, з кінця X до кінця XVIII вона вела запеклу боротьбу з язичними ритуалами. Звичай святити Пасхи він став компромісом між православним духовенством і мирянами, язичниками, які не хотіли відмовлятися від традицій. Таким чином, освячення Пасхи нібито нейтралізувало її магічний чаклунський ефект, і людей переконали, що можна їсти свячені Пасхи, незважаючи на те, що Пасха не є християнським символом, і більш того, це ідоложертвене приношення, що сурово заборонено в християнстві. Амінь.